Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські виродки знову здійснили масовану комбіновану атаку проти нашої країни. Основною ціллю цієї атаки був аеродром Старокостянтинова. Росіяни думають, що у нас там F шістнадцять.
Ну, аэродром Староконстантинов, те самые, где хотели когда-то размещать эф шестнадцать.
І якщо ви гадаєте, що нашій країні важко витримувати постійні ракетні удари, то ви дуже помиляєтесь. Найважче полякам. У Міністерстві оборони Польщі повідомили, що ця ніч знову була для них надзвичайно напруженою, бо вони спостерігали, як російські ракети та ірано-російські дрони атакували Україну. Героїчно спостерігаючи за цими атаками, поляки якраз учора заявили, що вони за жодних обставин не передадуть Україні систему «Петріот». І оце отак вони відреагували на чутки про те, що Сполучені Штати Америки можуть передати Україні батарею «Петріот», яка перебуває у Польщі. Зрештою, наче як усе ж таки та батарея до нас поїде, а до Польщі поїде інша взамін. Проте Сполучені Штати Америки поки що про це не оголошують.
Щодо патріотів. Протиповітряна оборона на першому місці у моєму порядку денному протягом тривалого часу. У мене немає оголошення щодо системи «Патріот» сьогодні.
Водночас цієї ночі під атакою була не тільки наша країна. Багато, дуже багато невідомих дронів завітали до так званої Росії.
Так, ну и враг не спит. С той стороны тоже летело. Давайте по официальным сообщениям.
За офіційними повідомленнями, цієї ночі так звану Росію атакувала майже сотня невідомих дронів камікадзе, але росіяни, звісно, відбилися стовідсотково.
Там пытались отразить, отразили силы ПВО, успешно отразили массовую атаку беспилотников на территории Ростовской области.
Неясно тільки чому, якщо вони відбили усі атаки і позбивали абсолютно усі дрони, знову були влучання.
В целом, <clears throat> наши ребята отразили атаку насколько смогли.
Влучання було також і у дупи російських пропагандистів, які запалали через заяви Пашиняна. І тепер російські пропагандисти погрожують, що Вірменія зникне.
На этом история государственности, короткая достаточно, там всего тридцать два года государства, мне кажется, она будет завершена.
А для того, щоби завершувалися нікчемні життя російських окупантів, закиньте по дві гривні на священний русоріз, реквізити, як завжди, в описі до цього відео. І не забудьте підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Почнемо із чергової атаки дронів на так звану Росію. Усе частіше Україна може масовано атакувати російські об'єкти, і ця статистика тільки зростатиме.
И уничтожены два БПЛА на территории Белгородской, два БПЛА на территории Волгоградской, шесть БПЛА на территории Воронежской, шесть БПЛА на территории Курской, семьдесят БПЛА на территории Ростовской области, а также один БПЛА на территории Республики Крым.
Росіяни поскаржилися, що цієї ночі у Воронезькій області так званої Росії дрони атакували нафтобазу, прилітало іще у Курській області.
Летело все-таки,
Проте основною ціллю нічної атаки дронів став один із аеродромів, звідки злітає російська авіація, щоби атакувати Україну. Йдеться про населений пункт Морозовськ або Морозовськ. Немає значення, у будь-якому разі його необхідно знищити. Так ось туди, до військового аеродрому, вже втретє, здається, за останній час дрони і завітали.
Ребята, рядом с нашим домом что-то бахнуло очень сильно. Просто я рядом вот с аэродромом. Вообще самому страшно, с окна очень большой взрыв слышен.
Тимчасово живі місцеві, які спостерігали за ситуацією, повідомили, що були вибухи на території аеродрому, а пізніше з'явилися і фотопідтвердження. Внаслідок атаки точно кудись влучили у якісь важливі об'єкти, бо задимлення і вибухи спостерігали неодноразово, хоча росіяни наполягають, що вони відбилися.
Ошибаться можно, врать нельзя.
Ми зачекаємо, найближчим часом точно буде детальніша інформація щодо наслідків цієї атаки, а тепер давайте поговоримо про Вірменію.
Ми не сказали, що залишимося членами організації, ми такого не обіцяли.
Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян учора заявив, що Вірменія обов'язково покине О Д К Б. Він і раніше висловлював неодноразово своє незадоволення у бік О Д К Б. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення він обурювався, що О Д К Б ніяк не допомогла Вірменії у питанні війни із Азербайджаном.
Мы не можем сказать, что организация реагировала так, как, как бы, как ожидала Республика Армения. Еще
Ну а у новій історії каталізатором став так званий президент так званої Білорусі Лукашенко, який нещодавно заявив, що він літав у Азербайджан і там його возили по територіях, які Вірменія вважає своїми, і він іще має надати підтримку Азербайджану у відновленні цих територій.
Особенно в плане восстановления целостности Азербайджана. Я с теплотой вспоминаю э, мою поездку в Азербайджан недавнюю. Мы давно этот план с Ильхамом Гейдаровичем наметили. Он сел за руль автомобиля и провез меня по всем практически территориям, которые нужно восстанавливать. Мы будем с удовольствием участвовать в этих работах. Определили какие-то направления.
Але, як виявилося, це іще не все, бо Лукашенко допомагав Азербайджану під час війни із Вірменією. Принаймні про це повідомляє видання «Політіко». Там зазначають, що так звана Білорусь за проханням Владіміра Путіна надавала озброєння Азербайджану. Оскільки формально Вірменія, так звана Росія і так звана Білорусь є союзниками по О Д К Б, це означає, що О Д К Б допомагала не члену Альянса, а тому, із ким член Альянсу воював. Тому цілком логічно, що Пашинян сказав, що Вірменія рано чи пізно вийде із О Д К Б. І ще додав, що ноги його не буде у Білорусі, поки там є Лукашенко.
Я більше не поїду до Білорусі через президента Олександра Лукашенка.
Так звана Білорусь образилась і негайно відкликала свого посла.
Но мы не понимаем, при чем здесь Беларусь.
До чого у цій ситуації так звана Білорусь, взагалі не ясно, зате ясно, до чого тут англосакси.
Не все так просто. Ну вот реально не все так просто. Пашинян блестящий агент американских спецслужб.
Останнім часом відносини між так званою Росією та Вірменією суттєво погіршилися. І ще Вірменія ратифікувала Римський статут, і Владімір Путін тепер туди не прилетить. Але реальним показником бажання Пашиняна відірватися від так званої Росії буде тільки рішення вигнати російську армію із території Вірменії. Бо, я нагадаю, росіяни там мають свою військову базу. Думаю, рано чи пізно російських окупантів звідти таки виженуть. Ну а Пєсков, у свою чергу, сподівається на союзницькі відносини із Вірменією і надалі.
Мы, конечно, надеемся, что в любом случае, в любом случае мы будем придерживаться партнерских и союзнических отношений.
Проте єдині відносини, які може запропонувати так звана Росія насправді, це війна проти будь-якого свого сусіда. Поки що росіяни зайняті війною проти України, але російські пропагандисти вже погрожують Пашиняну.
Что если он не сбежит, как Гуайдо, куда-нибудь под три кольца охраны Соединенные Штаты Америки в очередной университет преподавать курс оранжевой революции, то он не жилец. То есть его догонят.
І знаєте, мені особисто ця історія дуже контрастує із питанням Грузії. Грузії, частина території якої окупована росіянами, але яка зараз розвернулася у бік так званої Росії.
Вот сейчас Грузия вдруг меняет свою политическую доктрину фактически в отношении России, возвращается к нам.
Росіяни оцінили це виключно як слабкість і вже вимагають від Грузії визнати тимчасово окуповані території окремими республіками.
Они готовы признать при этом, что любой выбор народа Южной Осетии и Абхазии является выбором народов Южной Осетии и Абхазии.
І знову ж таки, якби росіяни зараз не були зайняті війною проти України, я впевнений, російські війська вже би намагалися повністю окупувати Грузію та й, власне, Вірменію. Тепер давайте про деякі хороші новини.
И, к сожалению, вчера пришла новость о том, что умер журнооператор Валерий Кожин, раненый в Горловке.
Учора троє російських пропагандистів із телеканалу Ен Те Ве попхалися до тимчасово окупованої Горлівки. Один із цих пропагандистів подох, у іншого немає руки.
Девчонки, все нормально. Одной руки нету. Ну так, нормально.
Доля третього поки невідома. Сподіваємося, вони усі подохнуть. І росіяни вже кричать, мовляв, дивіться, Збройні сили України атакують пресу. Але чому оця так звана преса вештається у військовій формі?
Профессионально и спокойно, как делают тут уже не один десяток лет в самых разных горячих точках мира, Я надеюсь, еще продолжит радовать нас своими репортажами.
Є також питання, що вони взагалі робили незаконно на території України і чому оці просто так звані журналісти отримують військові нагороди.
Награжден медалью за отвагу в две тысячи четырнадцатом году, медалью Министерства обороны России, участнику военной операции в Сирии в две тысячи восемнадцатом году.
Усі російські пропагандисти мають або сидіти у в'язниці, або лежати у могилі. На іншу долю вони не заслуговують. І мені особисто окремо приємно, що за повідомленнями росіян групу оцих пропагандистів атакував невідомий дрон. На дрони росіяни скаржаться усе більше.
То с той стороны колоссальное насыщение, там колоссальное насыщение F P V дронами.
И коптеры серьезно влияют на нашу логистику на линии фронта.
Для того, щоб росіяни лишалися без логістики, без їжі, без води на окупованих територіях України, для того, щоб їм відривало руки, ніженьки та їхні непотрібні голови, від вас і ще декілька наших підрозділів отримали загалом п'ятсот нових різних F P V.
Від сімдесят восьмого полку роти Рубак щира подяка для спільноти Стерненка за те, що ви донатите, підтримуєте, адже ваші донати трансформуються в от такі пташечки, і ми ефективно відбиваємо ворожі штурми і нищимо ворога. Донатьте, підтримуйте. Ваші донати нам допоможуть разом зупинити та знищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо, шановні українці! Сьогодні отримали чергову велику партію товстих дронів. Дякуємо спільноті Стерненка та самому пану Стерненко за надані пташки. Вони неодмінно доставлять свою партію демократії на територію Б Н Р. Слава Україні! Героям слава!
Ну і так, до речі, санітарну зону на території так званої Росії також необхідно створювати. Процес вже запущено, і щоби він не припинявся, допомагайте силам оборони України.